Ви тільки подивіться, як воно мурчить, яке воно лагідне лежить. Кототерапія, яка лікує своїм мурчанням, пухнастими лапками і лагідним поглядом. Це наші друзі, які рятують нас у різних таких ситуаціях, коли вам погано чи сумно. Вони завжди прийдуть, потруться об вас, помурчить і становиться краще на душі. А це ось подивіться, залізла на бачок і сидить на сонечку. А ця ось сидить у пилюці. Подружка моя, лягай, лягай. Подружки, подружка, лягай. І це ще її синок ось прийшов. Вже без котьки. Як же без котьки? Уся в пилюці.
Ця кішечка вже така пожила у мене, вже їй 10-й рік. Але вона грається, ось дивіться, як кошеня, як молода. Молодіжі ще повчиться. Ну, звісно, всю треба пилюку і собрати та й на себе. Молодець, Клер. Так. А тоді на постіль. Ну, зато мурчу. Як я мурчу. <laughs> Хто у нас там під кущиком сховався? О, хто там у нас сховався під кущиком? Мурочка. Це сама по собі. Кошка, яка любить гулять сама по собі. Кошка єдинолічниця. <laughs> Вона любить, щоб її не займали. Ця пасеться, травичку їсть. Кс-кс-кс-кс-кс. Мура. Мурка. Мурочка. Мурочка. Бачите, яка красива в мене китюлька. Це Мура. Це мій релакс Мура.